Чи добре ви знаєте свого партнера чи партнерку? Чи можете сказати, як він або вона будуть реагувати на певні обставини в житті? А якщо ви зрозумієте, що ваші стосунки зайшли у глухий кут, чи можете спокійно розійтися, без скандалів чи вбивства? Бо героїня сьогоднішньої історії не могла уявити, що розставання з партнером закінчиться її власною смертю. Але про все по порядку. 23-річна Яна родом з Чернівців вже близько 8 років проживала в Італії, в містечку Кастільйоне делле Стів'єре. У підлітковому віці дівчина захворіла і отримала в Україні неправильне лікування, що загрожувало її життю. На той момент в Італії мешкала її бабуся та дідусь італієць по лінії тата. Тож рідні вирішили відправити Яну в Італію, де дівчину двічі успішно прооперували. Під час лікування вона почала відвідувати школу, тож батьки вирішили її там залишити, аби вона була ближче до медичної допомоги. А незабаром і батько дівчини перебрався в сонячну країну, щоб бути ближче до доньки. Невдовзі після школи Яна перебралася в Кастильйоне делле Стів'єре та влаштувалася баристою у кафе. Заклад належав Анні, матері її майбутнього хлопця та його сестрі Христині. Жінки прийняли її дуже добре, і пізніше Христина познайомила Яну з братом, який не працював у барі, але часто проводив там час. Чоловіка звали Дімітру Стратан, він був молдованином за походженням та старшим за Яну на 10 років. Невдовзі Яна та Дімітру почали зустрічатися, і перший рік все було дуже добре. Яні подобалося життя у цьому місті, у неї було багато друзів, та вона часто мандрувала зі своїм обранцем. Батько дівчини Олександр згадував ось що. Вони прийшли, сказали, що люблять одне одного і хочуть бути разом. Мені ніколи не подобалася ця людина, але що ми можемо сказати нашим дорослим дітям? Якщо хочете бути разом, що ж, спробуйте. А потім Дімітру став проявляти своє нутро. Він дедалі частіше напивався, не бував вдома, проводив час у компаніях. Його сестра в італійській пресі розповідала, що хлопець також захоплювався і наркотиками. Яна його чекала, вірила, що зможе змінити. Вона дуже хотіла родини та дітей, а обранець – розваг.
За кілька тижнів до новорічних свят у пари почастішали сварки, які завжди починав Дімітру через ревнощі. Своїм рідним дівчина ні про що не розповідала, казала, що все добре. Проте на початку 2023 року, після чергового скандалу, Яна таки зрозуміла, що насправді потрапила у пастку. Вона зрозуміла, що Дімітру був маніпулятором, а його любов була егоїстичною та хворою. Яна вирішила з ним розлучитися. Якось вона подзвонила мені і сказала, що дала йому останній шанс виправитися. Вона хотіла нормальну родину, дітей. А насправді вона його вдома не бачила. Він весь час десь гуляв. А через декілька днів сказала, що порвала з ним. Ми стали підшукувати їй квартиру для оренди в цьому ж місті, тому що їй там подобалося. Але все обірвалося в одну ніч, сказав батько дівчини. Після того, як Яна розірвала стосунки з Дімітром, Христина дала їй притулок у своїй квартирі, доти, поки вона не знайде собі нове житло. Дімітру не міг змиритися з тим, що Яна його покинула. Він постійно дзвонив їй та просив повернутися, а також влаштував за нею стеження та постійно погрожував. Сама Яна розповідала, що він використовував геолокацію в телефоні, щоб стежити за її пересуванням. Але дівчина не зважала на його погрози, думала, що з часом все мине. Невдовзі вона почала нове життя. У компанії Яни був хлопець Андрій, і якось у барі вона підійшла до нього і запропонувала прогулятися. Але такий поворот не дуже сподобався колишньому, який почав контролювати пару. Дійшло до того, що Дімітру дзвонив у ресторани, лишав свій номер і просив повідомляти, чи не приходили Яна з Андрієм до них на обід чи вечерю. Ввечері 19 січня, ідучи на вечерю з Андрієм, дівчина попросила маму Дімітру приглянути за її песиком Булькою. Дімітру, дізнавшися від власника ресторану, що пара разом, придумав версію, що начебто собака прихворіла. Мовляв, їдь швидше, бо не знаємо, що з цим робити. Тому Яна вимушена була приїхати. Це було близько другої ночі 20 січня. Дімітру сказав, що скоро принесе тварину, і попросив почекати його у квартирі Христини. Коли Андрій підвіз Яну до будинку, він запропонував почекати, поки Дімітру не вийде з будинку, бо боявся за Яну. Однак, коли дівчина зайшла до помешкання, від неї прийшли два повідомлення Андрію. Перше, він знову відключив телекамери квартири. Відразу за ним друге. Їдь спокійно додому, все добре. Це був останній раз, коли Яну бачили живою.
Через декілька хвилин після того, як Яна повернулася додому, у помешканні, відчинивши двері своїми ключами, зайшов Дімітру. Собаки з ним не було. Вже в квартирі між колишніми коханцями почалася сварка. Дімітру вдарив Яну, але батько навчив її деяких прийомів, і вона відкинула від себе кривдника. Після чого пішла до ліжка. Але в цей момент чоловік ззаду тяжким залізним предметом вдарив її по голові. Потекла кров із рота та носа, і вона втратила свідомість. Коли ж дійшла до тями, Дімітру продовжив бити її тим предметом. Яна знову знепритомніла. Злочинець взяв валізу, зігнув дівчину і поклав туди, при тому, що вона була ще живою. Валізу він замотав целофаном та обмотав скотчем. Ще десь 10-15 хвилин в агонії Яна билася у валізі від нестачі кисню. А в той момент Дімітру міняв постіль та змивав сліди крові. Після чого на камерах видно, як він стягнув валізу до гаража, поклав у багажник і поїхав у сторону поля. Там його побачила італійка, яка поверталася додому. Дімітру злякався і кинувся тікати. Але оскільки погода була дощова, його машина застрягла у полі. Тому він вирішив йти пішки до містечка. Дорогою його підібрав проїжджий, який звернув увагу на те, що чоловік був брудним. Вже на місці Дімітру зізнався другу, що вбив Яну. Той начебто не сприйняв це, подумав, що жарт. Окрім того, Дімітру подзвонив сестрі і промовив: «Я вбив Яну, бо вона вбила б мене». Після цього стривожена сестра, знаючи від мами, що Яна не вийшла на роботу, швидко поїхала додому. Там вона зустрілася із братом, який повторив їй ту саму фразу, але потім розсміявся і сказав, що завіз Яну десь подалі, мовляв, хай живе своїм життям. Сестра була злякана і не могла зрозуміти, в чому річ, і тому вона вирішила звернутися до італійської поліції, повідомити їм про це. Але ось в чому питання. Що це було? Прояв людяності чи спроба приховати свою причетність? Також відомо, що чоловік спілкувався зі своєю мамою, але, на жаль, невідомо про що. Однак після того він взяв іншу машину і поїхав до тієї, яка застрягла. Зараз слідство з'ясовує, чи не допомагав хто ховати тіло Яни. Дімітру висунули звинувачення та заарештували, але він не дає свідчення і не каже, куди сховав тіло. У поліції припускають, що вбивство сталося між 2:30 ночі та 5 годиною ранку. У цей час Дімітру вийшов із ліфта та витяг звідти великий чорний пакет. Це зафіксували камери спостереження в будинку. Він витяг його у двір, потім, мабуть, закинув у машину і вивіз.
Батько через ЗМІ звертався до обвинуваченого і просив, щоб він сказав, де дочка. Також через відео звернулася і мати дівчини Тетяна, яка живе і працює в Канаді. «Ти знаєш, де вона. Поверни нашу дівчинку», – сказала Тетяна. На пошуки дівчини були залучені гелікоптери, дрони, службові собаки, поліція, рятувальники, водолази, волонтери і просто небайдужі. Нічого не виходило, і ми вже були у страшному відчаї. Адже розуміли, що з часом пошуки можуть просто припинити, а потім, якщо й відновлять, то вже не з такою силою, розповідала Оксана Стегнович, близька подруга родини. Нам потрібно було якнайшвидше знайти Яну, і в нас жевріла надія, що вона жива, що злочинець скрутив і запер її в якійсь хаті. Проте з кожним днем ставало все більше зрозуміло, що живої дівчини ми вже не побачимо. Тіло знайшли саме на тій закинутій дорозі, де й бачили машину Дімітру. Поруч була посадка із ялинок, а між ними та обочиною дороги лежала купа хмизу. Вранці 1 лютого місцевий мешканець прогулювався біля цієї купи. Сонячне проміння так било, що він звернув увагу на шматок синього пакета. Викликав поліцію. У тому пакеті й знайшли тіло Яни. Обвинувачений з моменту арешту використовує своє право на мовчання, не даючи жодних показів. Матір Дімітру одразу знайшла адвоката, який спеціалізується на злочинах такого роду. І, як каже тепер його адвокат, він не має що говорити. Попереду довгий процес експертиз, в тому числі психіатричних. 2 дні фахівці працювали лише над тілом Яни, щоб не втратити жодного доказу, щоб встановити, які знущання дівчина пережила, скільки часу була ще живою, розповідають свідки. Тому боротьба буде запеклою. Батьки Яни вимагатимуть довічного покарання, щоб він не вийшов з тюрми та не забрав ще чийогось життя. Адвокат родини убитої Яни Анджіоліно Мурта проводить велику роботу. Разом із ним та паном кримінологом було прийнято рішення залучити до висвітлення та розслідування цієї справи програми телебачення, які спеціалізуються на даного роду злочинах. Учасниками цих програм є кримінологи, патологоанатоми та психоаналітики. 10 лютого родина та друзі назавжди попрощалися із Яною. Під час церемонії прощання до труни дівчини підійшла незнайома дівчина і промовила: «Замість тебе тут повинна була лежати я». Ці слова зацікавили адвоката родини, який підійшов і розпитав її про все, що вона пережила. 3 роки тому Дімітру зустрічався з цією дівчиною, яку згодом повіз до Молдови, де вони оселилися в готелі.
Він теж ставився до неї дуже погано, принижував, психологічно давив, проявляв тиранію, що, мовляв, ти моя і маєш робити все, що я скажу. У Молдові дівчина сиділа сама в кімнаті, а Дімітру ходив до друзів і напивався. В один із таких вечорів вона сказала, що повертається в Італію, бо хлопця немає і він постійно пиячить. Тоді Дімітру напав на беззахисну дівчину з кулаками, завдав їй тяжких ударів по голові. Вона відбивалася від нього і в якусь мить вдарила хлопця ногами так, що він на пару хвилин відключився. У комоді знаходилися паспорт та дозвіл на проживання в Італії. Дівчина забрала їх і спалила. Це їй допомогло, тому що рік після того Дімітру залишався у Молдові, поки відновлював документи. Після побоїв дівчині надали першу допомогу та зашили рани. За законом медики зобов'язані були викликати поліцію, що й зробили. Правоохоронці пояснили, що треба писати заяву, і її викликатимуть на судові процеси. Проте італійка відмовилася. Мовляв, у неї двоє дітей, нема коштів літати, тому вона повернулася додому. Можливо, якби після побиття вона все-таки написала заяву, то все могло б статися інакше, і Яна була б живою. Тому ми закликаємо людей у таких ситуаціях не мовчати, а стукати у всі двері, тому що жертвою можете бути не ви, а хтось інший.